Всім привіт! Сьогодні придбала дуже цікавий екземпляр цитрусу під назвою цитрумело. І так, що ж воно таке, це цитрумело і з чим його, як кажуть, їдять? Я вирішила одразу пересадити, оскільки ґрунт, який використовував попередній власник, не досить мені підходить по поливу і взагалі він мені не дуже сподобався. Що ж воно таке, це цитрумело? Це смачний і витривалий фрукт. Цитрумело – це цікавий фрукт, який з'явився завдяки схрещуванню двох інших рослин, таких як помело та трифоліатний апельсин. Цей гібрид вивели, щоб отримати дерево, яке могло б витримувати холода і давати смачні плоди. Я отримала не сіянець, не сіянець, а вкорінений череночок. Але з досить розвиненою кореневою системою пересаджую я в основному у ґрунт компосана. Також додаю мікоризу і трохи триходерми. Цитрумело росте як середнє за розміром дерево з темно-зеленими листями і колючками на гілках. Його велика перевага – це витривалість. Він може витримувати морози до мінус п'ятнадцяти. Це означає, що його можна вирощувати навіть там, де звичайні апельсини не ростуть. Ґрунт поступово підготовлюю для посадки, перемішую мікоризу і триходерму з ґрунтом. Плоди цитрумело схожі на грейпфрут, круглі, жовті або трохи зеленуваті. М'якоть у них соковита, з приємним кисло-солодким смаком. Іноді трапляється легка гіркота, як у грейпфрута. Плоди достигають восени або взимку. І головне, чим корисний цитрумело. Цей фрукт містить багато вітаміну С та інших корисних речовин. Він зміцнює імунітет, допомагає боротися з застудами та просто освіжає. Його їдять свіжим, роблять соки, варення або додають у страви. Окрім того, головна перевага цього дерева цитрумело – це що він використовує найкращі властивості помело і трифоліати, тобто є дуже гарною підщепою. Рослина цитрумело не боїться хвороб, досить міцна і витривала. Цитрумело – це гарний вибір для тих, хто хоче виростити щось нове і корисне у своєму саду. Він не лише смачний, а й витримує холод, що робить його справжньою знахідкою для наших широт.